Весна та осінь – найкращий час для висаджування молодих дерев. Уже не вперше представники Коростенської міської ради разом із працівниками лісового господарства долучаються до акцій із відновлення лісів. Цього разу вони висаджували саджанці неподалік села Дідковичі, в одному з лісництв громади.
Зараз ми з вами знаходимося в вісімнадцятому кварталі, шостому відділі Коростенського лісництва Д П Коростенський лісгосп А П К. У дві тисячі двадцять п'ятому році тут була проведена суцільна санітарна рубка. Після цього було зроблено підготовку ґрунта, і сьогодні ми тут відновлюємо ліси. Всього площа даної діляночки складає нуль цілих п'ять десятих гектарів. Тут ми висаджуємо саджанці сосни звичайної та берези повислої. Всього на цю діляночку у нас йде дві тисячі п'ятсот вісімдесят п'ять саджанців. Весь посадковий матеріал, він вирощений на можливостях нашого підприємства. Ми дотримуємося правил районування, тобто ми збираємо насіння саме в цих районах, де ми будемо проводити посадку, для того, щоб приживленість була максимальна.
Посадити частинку нового лісу – це не лише корисна справа, а й нагадування, що збереження природи починається з кожного з нас. Коли власноруч садиш дерево, відчуваєш, що робиш щось справді важливе для майбутнього.
Акція дуже хороша, тому що, на жаль, міські люди не знають, все-таки шпальт із телевізорів дивляться, як ці дерева ріжуть, але мало хто показує, як їх садять. І кожній людині з міста я б рекомендував просто долучатися до таких акцій. Ну, по-перше, це людині з міста подихати гарним повітрям. По-друге, що залишити за собою життєвий слід. І якщо ми подивимося на фоні от задній, да, то ділянка орієнтовно садилася, я думаю, ну, років десять-дванадцять тому. І ми сьогодні бачимо, вже є результат.
Взагалі, ось такі акції можуть вплинути на екологічну свідомість нашої громади і взагалі мешканців громади?
Ну, звісно, людина, яка сама посадила дерево, ну вона ж це зовсім по-іншому цінить.
Спільна праця міської влади та лісівників – приклад того, як турбота про довкілля об'єднує громаду. Ми долучаємось до таких акцій із задоволенням, говорять її учасники.
Чудовий настрій, чудове враження, тому що ми робимо гарну справу. Це для наших діток, для наших внуків. Коли ми залишимо по собі гарну ділянку, яка висаджена, яка культурно висаджена. Тому це, ну, класний настрій і все чудово.
Особисто для мене ліс і природа мають досить заспокійливий, можливо, терапевтичний ефект. Я не можу відповідати за вчинки всіх навколо, але я можу своїми діями зробити щось маленьке, наприклад, посадити ліс, споживати менше ресурсів або шанобливо до нього ставитися. І сподіваюся, мій приклад надихне ще когось.
Лісівники кажуть, посадити ліс – це лише перший крок. Попереду догляд, підживлення та охорона від шкідників. Уже за кілька років ці молоді саджанці стануть справжнім лісом.
Після цього, як ми ліс посадимо, в наступні п'ять років ми будемо проводити за ним від, догляд, тобто ми будемо робити покоску і при необхідності будемо проводити доповнення лісових культур. Всього на цю осінь у нас заплановано висадити близько двохсот тисяч саджанців дерев. В основному Ми виконуємо посадку весною, тому що волога, ґрунт надзвичайно вологий в цей момент і приживленість ще краще. Тому ми намагаємося основну роботу по посадці проводити весною. Просто є такі діляночки, які ми, наприклад, зрізали в цьому році, і ми не хочемо, щоб вони заростали, заростали різними кущами чи чагарниками, і тому ми якби проводимо вже те, що ми не встигли посадити весною, ми його досаджуємо восени.
А взагалі, якщо брати в цілому, за рік скільки було висаджено дерев саме вашим підприємством?
Всього за рік ми посадили дев'яносто гектарів і ну, майже сімсот тисяч саджанців ми, ми висадили.
Отже, ліс починається з маленького паростка і з великого бажання людей берегти природу. Саме так формується екологічна свідомість громади через добрі справи, які залишають слід на десятиліття вперед.